Слава Україні! Шановні депутати, зареєстровано 16 депутатів, 49-та сесія 8-го скликання Борсуківської сільської ради оголошується відкритою. Зараз усіх присутніх попрошу встати і хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх загиблих від рук російського окупанта.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Цього місяця свій день народження святкував депутат Сидорук Олексій. Щиро вітаємо його два рази навіть чогось.
Та жінка, я хочу.
Так як відсутній член лічильної комісії Панчик Віталій Анатолійович, пропоную Псенюка Андрія Миколайовича. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? 16. 16 за, рішення прийнято. Перелік порядку денного про внесення змін до сільського бюджету на 2025 рік. Друге. Про затвердження комплексної програми розвитку цивільного захисту населення територій від надзвичайних ситуацій, реагування на них та забезпечення пожежної та техногенної безпеки на об'єктах різних форм власності Борсуківської територіальної громади 2022-2026 роки в новій редакції. Третє. Про затвердження програми розроблення містобудівної документації населених пунктів Борсуківської сільської ради на 2025 рік нової редакції. Четверте. Про затвердження звіту про виконання бюджету Борсуківської сільської територіальної громади за перший квартал 2025 року. П'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості будівлі обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка громадянинці Мезенцевій Юлії Анні Андріївні, село Нападів, вулиця Надгоринська, 5А та передача земельної ділянки у власність. Шосте. Про затвердження технічної документації Кушель Людмилі Євдокині, Борщівка, вулиця Романа Друзя. Сьоме. Про затвердження технічної документації Ревіцького Михайла Васильовича, Великі Куцьківці, Заруддя 2. Восьме. Про передачу в оренду земельної ділянки комунальної власності для будівництва обслуговування будівель торгівлі громадянину Черні Сергію Володимировичу, село Нападів, вулиця Фольварського, 39А. Дев'яте. Про затвердження проекту землеустрою щодо забезпечення еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Десяте. Про продаж права оренди земельної ділянки комунальної власності для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на земельних торгах аукціоні. 11. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну частку пай громадянину Склад Ганні Євстафіївні. 12. Про затвердження програми з попередження загибелі травмування людей на водних об'єктах на території Борсуківської сільської ради 2025-2027 роки. 13. Про безоплатну передачу майна комунальної власності Борсуківської сільської ради Тернопільського обласному територіальному центру комплектування соціальної підтримки. 14. Про затвердження символіки Борсуківської сільської територіальної громади. 15. Надання дозволу на передачу комунального майна в оренду та включення об'єкту до переліку другого типу. 16. Про передачу в оренду частини об'єкта нерухомого майна комунальної власності. Ставлю на голосування про порядок денний за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Є у когось якісь зауваження, пропозиції? Кажіть.
Ще питання про передачу на баланс пішов. Я послухала, чи
Останнє.
Останнє було, ні?
Ні.
в порядку є, але не почула. Думаю, чи воно є, чи нема.
Було.
Бо головне, щоб не що було.
Але
Закидала і виписувала.
Ну, є на сайті.
На сайті є. Останнє таке.
Давайте те питання зачитаю. Є?
Ну, читайте вона комісія.
Готово?
Це
Про передачу комунального майна на баланс Печатинського закладу загальної середньої освіти першої другої ступенів Борсуківської сільської ради Тернопільської області. Це у нас буде
Останнє.
Ну, так і що?
17.
Так.
Люди мені не було порядку денному. Це можна для себе.
Ставлю на голосування порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? 17 за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін до сільського бюджету 2025 рік.
Всім доброго дня. До вашої уваги проект рішення про внесення змін до сільського бюджету 2025 рік. Керуючись статтею 23 та 133 Кодексу України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Постанови Кабінету Міністрів України від 11 березня 2022 року номер 252, деякі питання формування та планування місцевих бюджетів у період воєнного стану зі змінами. Листів Департаменту фінансів Тернопільської обласної військової адміністрації від 14.02.2025 року та від 12.03.2025 року щодо експертизи рішень сільської ради про внесення змін до сільського бюджету 2025 рік, пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, територіальної політики сільська рада вирішила збільшити обсяг доходів загального фонду сільського бюджету 2025 рік на суму 305 тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету станом на 1.04.2025 року на суму 305 тисяч гривень. Спрямувати на видатки загального фонду бюджету 2025 рік 500 тисяч гривень вільного залишку бюджетних коштів, з них 500 тисяч гривень вільного залишку бюджетних коштів станом на 1 січня 2025 року. Збільшити обсяг видатків загального фонду бюджету 2025 рік на суму 805 тисяч гривень. За головними розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада на суму 250 тисяч гривень. КПКВК 7461 утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету 250 тисяч гривень. КЕК 2210 предмету матеріалу обладнання та інвентар. Відділ освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту Борсуківської сільської ради на суму 550 тисяч гривень. КПКВК 1021 надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету 500 тисяч гривень. КЕК 2230 продукти харчування 400 тисяч гривень, КЕК 2274 оплата природного газу 100 тисяч гривень. КПКВК 4060 забезпечення діяльності палаців будинків культури, клубу, центр дозвілля та інших клубних закладів 50 тисяч гривень, КЕК 2210 предмети матеріалу, обладнання та інвентар. Фінансовий відділ Борсуківської сільської ради на суму 5 тисяч гривень, КПКВК 9800 субвенція з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів на суму 5 тисяч гривень. КЕК 2620 поточний трансфер органам державного управління інших відділів. Збільшити обсяг доходів спеціального фонду сільського бюджету 2025 рік на суму 60 тисяч гривень. За рахунок перевиконання дохідної частини спеціального фонду сільського бюджету станом на 1.04.2025 року на суму 60 тисяч гривень. Збільшити обсяг видатків спеціального фонду бюджету 2025 рік на суму 60 тисяч гривень за головними розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада, КПКВК 7650, проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки чи право на неї 10 тисяч гривень, КЕК 2281, дослідження і розробки окремих заходів розвитку по реалізації державних регіональних програм. КПКВК 8340, природоохоронні заходи за рахунок цільових фондів 50 тисяч гривень, КЕК 2282, окремі заходи по реалізації державних регіональних програм не віднесені до заходів розвитку. Спрямувати на видатки спеціального фонду сільського бюджету 2025 рік 69 тисяч 800 гривень вільного залишку бюджетних коштів станом на 1 січня 2025 року фонд охорони навколишнього природнього середовища За головними розпорядниками коштів Борсуківська сільська рада КПКВК 8340 природоохоронні заходи за рахунок цільових фондів 69 тисяч 800 гривень. КЕП 2282 окремі заходи по реалізації державних регіональних програм для внесення до заходів розвитку. Затвердити перерозподіл бюджетних призначень за головними розпорядниками коштів за кодом програм економічної класифікації видатків загального фонду бюджету, зменшити за головним розпорядником коштів фінансовий відділ Борсуківської сільської ради на суму 20 тисяч гривень, КПКВК 9800 субвенція з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів на суму 20 тисяч гривень, КЕП 2620 поточні трансферти органів державного управління інших рівнів 20 тисяч гривень. Збільшити обсяг видатків спеціального фонду сільського бюджету на 2025 рік на суму 20 тисяч гривень за рахунок коштів, переданих із загального фонду до спеціального бюджету розвитку. За головним розпорядником коштів фінансовий відділ Борсуківської сільської ради КПКВК 9800 субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціального розвитку регіонів на суму 20 тисяч гривень. Внести зміни до помісячного розпису асигнувань бюджетних призначень за головними розпорядниками бюджетних коштів за кодами програми економічної класифікації видатків загального фонду бюджету, зменшити за головним розпорядником коштів відділу освіти, охорони здоров'я, культури, туризму та спорту Борсуківської сільської ради на суму 35 тисяч гривень, КПКВК 4060 забезпечення діяльності палаців будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів 35 тисяч гривень. КЕК 2210 предмети матеріалу обладнання інвентар 35 тисяч гривень. Травень, червень, липень, серпень, жовтень, листопад і грудень по 5 тисяч гривень. Збільшити обсяг видатків за головним розпорядниками коштів відділу освіти, охорони здоров'я, культури, туризму, молоді та спорту КПКВК 4060 забезпечення діяльності палаців будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів 35 тисяч гривень, КЕК 2210 предмети матеріалу обладнання та інвентар 35 тисяч гривень, квітень місяць. Внести зміни в додаток 1 доходу Борсуківського місцевого бюджету додається. Внести зміни в додаток 2. Фінансування Борсуківського місцевого бюджету 2025 рік додається. Внести зміни в додаток 3. Розподіл видатків Борсуківського місцевого бюджету на 2025 рік додаток додається. Внести зміни в додаток 5. Міжбюджетні трансферти на 2025 рік додаток додається. Внести зміни в додаток 7. Розподіл витрат Борсуківського сільського бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм у 2025 році додаток додається. Внести до рішення сільської ради від 16 грудня 2024 року номер 1559 про сільський бюджет Борсуківської сільської територіальної громади на 2025 рік такі зміни. Пункт 5 викласти в такій редакції. Затвердити розподіл витрат.